Що мене якісь блохи кусають, що то таке? Так, доброго здоров'я. Всім знову. Зараз чат відкрию. Е, не чує баба, що там пишуть. Ай. Да. Привіт. Владік. Привіт. Йдемо травку скубати. Сезон на спейспорті, якраз травичка вся вилазить наверх. Цікаво, чи... У мене, коротше, я тільки що говорив, що я дві години сьогодні в P V E лобі хотів попасти, нікого не рухав вообще, просто бігав, лутав. А потім в одній грі, коротше, я вбив типа. І це... Після тої гри я попав в якесь лобі, я тупо нікого не зустрів, ну, але рахуйте, нікого і не стріляв, по ідеї, і інтересно, в яких я лобі зараз буду.
Тебе чую на ноуті. А де ти кепку взяв? І крикуна. Для курки? Це за вайб, здається. На Толпасі. Не за вайб, здається, давалось, я точно не пам'ятаю.
Get ready here. You can call in a drop from a supply call station.
Купляв якийсь сет.
Just keep your gun at the ready when one comes down.
Ура, стрім, де?
They tend to be like honey to flies.
Всім привіт, guys. Або, коротше, або з Battle Pass, або за сет. Бо я сет один купляв тільки. Блять. Чи біжить, зачем він біжить? Hello! Виглядає, ніби він за травою біжить. Там ще один тип вдалині біжить. Hey, dude. How's it going? Hello, hello. Так, у нас буде троє. Трьох таке ніби ніхто і не буде стріляти, ні? Hello, sir, hello.
Hey, hey.
Hey,
If you're looking for mushrooms, I'm not interested in mushrooms, so don't need to shoot me in the back.
see you then. How do I get to the bunker?
How do you get where? Е, не бачу, баба, тепер чорний екран. Що? Так я бачив в себе стрім от на другому моніторі. Що ти мене обманюєш? <laughs> Ти про що вообще? Мене вчора так страшили, сьогодні страшать. В когось щось не видно, в когось екран потемнів. То я до, до чого? А сьогодні тільки що в мене стрім лагав як... Не буде стріляти? Стрім лагав як навіжений, то ніхто не сказав тільки що. Думав, що так і має бути. Курва, треба в дупу ховати. Щось стукну. Я попробую дістати пушку. Давай! Блять. Він там ховається.
Як я зараз обісрусь, як мені почнуть в голову стріляти. Я більше всього не люблю от соло грати за таких штук. Це просто скрімер їбучий в голову прилітає. Я походу я ще friendly лобі. Тільки в цьому проблема. Що мені вам показувати? Е, Вітання, привіт, натискає. Е, то може ж не було вітання, що буде, що я натисну. Я думаю, ліпше не питати його про таке, це якесь пікантне питання. О, я ж... Я ж відчував, там повітря пахнуло якоюсь зрадою. От вони і проявили своє тваринне нутро. Варто було тільки один на один лишитися. А мені пора вйобувати. Ті чи не здалось? Глючить мене. Ну і тут мало трави, хтось збирав з них траву. Ви не збирали, я би більше не збирав. Хоча я і так багато не збираю. Треба дуба було взяти на два слота. Мені важливіше травички назбирати. Привіт, баракуда! Я пацифіст, я friendly лобі граю. Я не знаю, як мені, мені треба якось, ну... Вийти з нього, напевно, чи що. Просто якщо ні, то що мені робити? Що мені вам показувати? Так, от типи якісь нападають. Я позлюся трохи, або наоборот, пофлекшу над кимось. Ще квест на траву. То не квест, я збираю на це, на бінтики собі. На зелені бинти, бо в мене дуже багато матеріалів на них, а немає трави. Там лазить. Hello. А що він пушки дістав? Hello? I'm just collecting the bushes. Це було дуже дивно, це прям виглядало, ніби він буде зараз стріляв. Може і буде.
Ну це прям виглядало, що він зараз буде мене пиздив. Пробувати, принаймні. Чи перекрити поле. Чи корзина може бути? А тут звичайний режим, тут ті корзини спавняться раз в рік. А, ну тобі на extraction.
Let's head home at the central elevator.
Що я? Я тільки дев'ятнадцять збирав. Бать мало. Ну, тут ще багато корзин, може там гляну. Та але скільки я дві трави дістану. Мені більше нічого не треба з того всього. Чи йду на extraction, треба ще одну, <clears throat> одну таку ігру зіграти. Прошу би дві, щоб все захавати там. Hello, Raider!
Don't shoot!
Я намагався трезо закрити, але чомусь скільки б не дамажив шредера із детачера не рахує правильно, дуже мало нараховувало. А ти в якому режимі це робив? Тобі ж треба. Я зараз покажу, як закінчу ігру, щоб там зверху значок був. Тобі треба або нічний, або Cold Snap, або шторм, типа. Бо там подвійні очки йдуть на трайлси. Бо шредерів треба буде шість, якщо ти в денному вбити. Це єдина причина, яка може бути, бо так, типу, досить швидко воно тобі рягає. Блять, промахнувся. Та що він ускоряється? Їбать, пуля летить. Єп, того мать. Ну, просто треба було ядро цього снічика. А що не зробили, що стаміна не регениться на сходах, коли висиш? До речі, сьогодні от е, скільки я грав? Типа я нікого не стріляв, старався. Тільки якщо по мені стріляють. І, блядь, напевно, з п'яти випадків, що по мені люди починали стріляти, чотири з них були, е, я заходив в сім профілі, не країна стояла, Російська Федерація. А якщо не стояла, то там був просто нік, ну типа, очевидно, який. На якій мові.
Я не знаю, ну типа. Як так, як так виходить? У них всіх біди якісь з головою з его. Купа французів, блядь, німців було. З усіх країн, але майже, ну типа, всі були chill. Зараз буду підходити до людей і їх вічливо просити, чи можна по вам постріляти, щоб мене викинули з friendly лобі. Аби якогось, якогось козла останнього знайти. Вбити його. Якщо б казав, що мені level дали, де той level є? Виході не знаю, я на своєму досвіді не замічав. Місця немає. Треба, знаєте, що зробити? Я багато батарейок фарманув. Трошки грошенят. Орендую взяти, я пару разів з ним грав. Вам часто вражі гравці попадалися. Ні, так якщо пачки, то понятно, в територіях не буває, типа friendly. А, за ці, за трайлси, хто говорили, то треба. Курва мать. От бачиш, коли вибираєш режим, тут така штучка є. Значок Trials і ікс два, типа. Але це, бачиш, електромагнітний шторм. Незвичайний, нема того значка. Так само ти, напевно, на стелу ходив звичайно, а треба було на нічну, щоб тобі за шредері більше давало. І так з Cold Snap, з Locked Gate, типа всі івенти, які отакі є, на них дає більше. Я просто говорив відео, може ти не почув. Бач, в мене магнітів немає. Так, ну сорок три ще треба. сорок три травички. Щоб всі ті бінти наготувати. А, я піду в Cold Snap, я сумніваюся, що там більше трави буде, але хто знає. Корзинок там точно більше, по корзинкам можна сходити ще.
Курва, газом. Газом уєбало. А я сьогодні, напевно, довго стрімити не буду. Може, годинки три, дві з половиною. Тяжко що то. Не знаю, ради чого я сьогодні грав в arc raiders без стріму, бо я взагалі не знаю, чим я займався. Я просто всі лобі пішов, я якийсь саундпад скачав. Хотів, не знаю, думав, для відоса, може, щось зніму, якісь рофільні моменти, але просто три години непонятно, чим займався.
Let's move to that location.
Трошки ригати хочеться від ігри сьогодні.
Hope you're clothed for the season, Raider. It's a good day for picking candleberries, but do beware of frostbite.
Наразі, поки friendly лобі, то треба травички тобі понаскубувати. Тоді ця корзина буває. Угу. Так, мені тільки травички треба. Хай типи лутають кому треба, мені то нафіг не надо. Хто в тебе на задньому плані, кохана моя? Е, давай Майнкрафт відпочинеш. Хо-хо. Я в Майнкрафт багато грав колись. Та й недавно, коли десь, може, рік назад. Не, для мене нема зашкварних ігор. Ну, типа, мені двадцять шість років, мені реально Майнкрафт з якимись модами інтересно було грати там рік-два назад. Там особливо ці Industrial Craft є. Там всякі треба постійно крафтити технології собі поапгрейдити. Що інтересно було. Ну також стрімить? Ні, я не стрімить. Вона стрімила, але зараз ні. Вчиться багато, тому часу нема. Та і грати нема з ким, вона грає, типа, в лігу. Hello.
Hello, you play?
Yeah, yeah, yeah. I'm just passing through. Hello. Бать, цього чіпа я не очікував. Ой, мені ж сюди, я щось прийшов трошки. Так, я сьогодні... Не сьогодні, вчора побачив приколяс. Зараз попробую показати.
Не знаю, чи воно комусь колись пригодиться, але... Всі ж знають, типа, щоб трошки зекономити дамагу, не отримати багато, треба такий перекат робити. І він от, типа, і можна зразу біжати. Я так показував в якомусь відосі. А є ще, коротше, штука. Зараз мені треба всю стаміну потратити, мені треба місце знайти повище. Там далі буде місце, зараз там краще буде показати, я твою мать. Я зараз замерзну. Я тут можу погрітися? Не гріється. Ладно, я побіжу, сховаюсь. Зараз травичку позбираю, треба місце знайти, щоб продемонструвати. Ну, це таке, то для прям якщо супер задр. Е, китайці мобільні дропчині, які більше не про казино, ніж про геймінг, хіба не зашквар? Це Майнкрафт нічого немає, якщо що, не китайський мобільний дроп чиння. А, то типа про всі, всі ті ігри, типа. Алло? Що там у мене інтернет прикол тяне? Ну я поняв, короче, про які ти ігри. Ну да, я на телефоні. Я про компуктора говорив, консолі більше. Я в телефоні давно-давно не грав. Певно, роки чотири назад, п'ять. Якусь ігру грав, але ніколи не донатив у них. Ну да, оці особливо. Та йоп. Що таке? Не походу по ю ес бі-шці. Ні, стоп, мене телефон по ю ес бі не підключений, я не знаю, що в мене, мене просто інтернет прикол тяне. Е, Оці ігри, де тобі, щоб зробити якусь типа дію, там на когось напасти, тобі треба донатити, оце да, це пиздець, звісно. Це реально які, якась лудоманія. Якась реклама вийшла замість бабки. У мене що то інтернет прикол тяне, я не знаю, в чому діло то таке.
Я не знаю, що це за прикол. Ну, типу, я, завер... я звертаю, дивлюся без, все нормально. Поки граю, я бачу, що типу лагає. Це просто мій інтернет вийобується. Що я маю робити? Ай. German Technology. Тинь-динь, звук помилку в Вінді. Що? А, ну, ну де це в мене. Воно показує, що інтернет підключився назад. Я не знаю, мене, блядь, воно таке буває раз в тиждень на якомусь одному стрімі, оце прикол просто. Ніяка перезагрузка інтернету не допомагає. Ну, sorry, guys. Типа, я не знаю реально, що я можу зробити. Корзинки немає тут. Рюкзачок, може хілки є. Не знаю, якийсь прикол. У мене інвентар повний, а там ні чорта немає в ньому. Ну, інвентар, а теж. Ай, приземлився. Хай трохи тір загриться. Я по дорозі назад полутаю його. А він Сібаса зробить. Так званого Себастьяна. Бо більше трави було завжди. Мені здається, я набагато більше налутував раніше. Так, зараз в натурі замерзну. Я куди зайти?
Е... Йоп твою мать, що вони відкрили ще раз? А? Привіт, Гільверс. Гільверс? Ей, йоп, не бачу, батя. Глівера. Дай боже. Нічному більше? Не пам'ятаю, коли я нічний спецпорт грав останній раз. Напевно, я й не знаю. Двері старі махняки мерехлять. Треба змазати, ні? Баба де знає. Тут голова. Ну йоп твою мать, ну дальше інтернет. Бать, в тебе нічого не качає? У мене піздець інтернет. Ну я не знаю, guys. Ой, люди добрі, ну я, я не знаю, що я маю робити. Я не знаю, мене... Та то не за те, що у мене хтось сидить на інтернеті, це просто воно так. Я не за якось. Я не за якось, це просто.